Це все дуже просто, якщо там зробити це кілька разів. Потім ви починаєте дизайнити, значить, це питання, там писати компоненти, виставляти, як воно буде все взаємодіяти, спілкуватися з вашим інтерв'юером. Буде насправді дуже погано, коли люди до цього system дизайну підходять і щось собі малюють, кажуть: "Зараз, зараз домалюю, поясню". Але насправді інтерв'юер чекає, що ви будете з ним говорити, будете розказувати, що буде, де буде, як буде. Я не буду казати, які задачки мені казали. Ви можете в інтернеті насправді знайти список цих задач і підготуватися, бо майже у всіх компаній вони приблизно однакові, але вони і цікаві. Цікаво, як ви зробите це рішення. Звісно, від вас не очікують, що за 40, там, навіть 35 хвилин ви зробите рішення, яке можна хуяти в продакшн. Ні, це, скоріш за все, гіпотетична задача, яку ви обговорюєте з вашим інтерв'юером. Він вам задає якісь питання, ви дивитесь, яким чином це вирішити тут, вирішити там. Він запитає, які є проблеми в вашому рішенні, як би ви їх вирішили. Ну, коротше, це просто технічна дискусія, яка дуже класна, дуже цікава, блін, ну реально подобається.